Що продається весною двадцять четвертого року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір.
Se no non riesco a dormire, mi fai bene.
Дуже нудна музика. Ну дуже прям нудна музика, ну друзі.
Bisogno di te, delle tue mani che resti e t'allontani di
Бездротова електрична щітка, знову ж таки, дуже багато тексту, ну хто це читає, друзі? Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви дивитесь рекламу і читаєте це все просто, що тут пишуть. Cleaning brush, електрична щітка для очищення, знак оклику, це щоб ви зрозуміли. Ну, знову ж таки, я рекомендую все-таки таймери після вже вашої пропозиції. Логічно, коли ви розказали вашу пропозицію і сказали, вона обмежена у часі або у кількості, поспішайте. Акційну ціну треба виділяти кольором, щоб була різниця. Підходить для всіх типів поверхнень, результат вражає. Тобто це класно, це класний блок до після, але для Фейсбуку це досить так тригерно. Тобто Фейсбук не дуже любить, коли ви показуєте результати до після. Особливо це стосується там людського тіла і так далі. Відгуки задоволених клієнтів. Круто, що тут відгуки з Інстаграму, ну або взагалі з месенджерів. Давайте спробуємо залишити заявку. Ага, бачите, ну оце нюанс, то що ну чому мені не пише, що ви неправильно ввели номер. Тобто я ввожу, і він просто тільки якщо я правильно ввів, тоді дякуємо за ваше замовлення. Повинно, щоб людині вискакувала помилка, що введіть коректний номер. Тому що це я розумію, що я неправильно ввів номер. Для людини це може бути незрозуміло. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.